Доброго дня! Представляємо вам лінійку механічних замків італійської компанії ISEO, предназначених для обладнання дверей евакуаційних та аварійних виходів. Це замки, які залежно від моделі можуть бути встановлені на одностулкові двері або на активну та пасивну стулку двостулкових дверей. Основна особливість таких замків – зсередини вони обладнуються пристроєм антипаніки врізного типу або натискною ручкою та завжди розблоковують двері при натисканні на ручку або штангу антипаніки. А ззовні доступ може бути організований за різними типами антипаніки. Наприклад, можливість скористатись для доступу натискною ручкою, поки вона розблокована механічним ключем, панік-функція B, або доступ можна отримати тільки за наявністю ключа, панік-функція Е. Відповідно до умов та необхідних функцій, в нашому асортименті є кілька моделей замків ISEO. Замки серії 2141, замки традиційного формату. Особливість цих замків – універсальність за сторонністю, яка реалізована симетрично розташованими двома парами отворів під циліндр та квадрату під шток ручки. Міжосьова відстань 72 мм, бексет або дормаз 65 мм. Універсальний замок 2141 10654. Класичний замок з панік-функцією B, який блокує двері тільки язичком. Завдяки цьому може бути встановлений як на одностулкові двері, так і на активну стулку двостулкових дверей. Оскільки замок ISEO 2141 10654 має загальний для таких замків форм-фактор, за його відсутністю можна використати аналогічний замок інших виробників, наприклад, теса CF60. Для забезпечення більш надійного замикання для одностулкових дверей можна встановити інші моделі замків ISEO цієї серії, які крім язичка мають ще й ригелі. Вони надійно блокують двері, тож забезпечують більш високий рівень захисту від несанкціонованого проникнення до приміщення. Призначені виключно для одностулкових дверей. Замок 2141 20654. Це замок, який призначений для встановлення на одностулкові двері евакуаційних виходів або на активну стулку двостулкових дверей, коли пасивна стулка є глухою та блокується-розблокується шпінгалетом.
Крім язичка, має додаткові ригелі для більш надійного блокування дверей. Передбачає встановлення ззовні натискної або фіксованої ручки. При встановленні ззовні натискної ручки має панік-функцію D, так звана транзитна функція. При замкненні замка на ригель з використанням механічного циліндру, при першому спрацюванні антипаніки зсередини вхід ззовні розблокується та двері перестають бути перешкодою для доступу ззовні, наприклад, для доступу аварійних служб. Двері залишаються розблокованими для доступу ззовні, поки замок не буде знов заблокований на ригель з використанням циліндру. При замкнених ригелях ззовні завжди можна отримати доступ з механічним ключем. Після відмикання замка механічним ключем двері залишаються у вільному доступу ззовні за натисною ручкою, поки замок знов не буде замкненим. Обов'язково використання розділеного штоку 9999. Але при встановленні ззовні фіксованої ручки, при цьому шток встановлюється тільки зсередини, цей замок забезпечує панік-функцію Е, змінна функція, тобто ззовні доступ виключно з механічним ключем. Замок 2141 40 654. Візуально не відрізняється від попереднього, але тому, що не розрахований для використання розділеного штоку, призначений виключно для встановлення ззовні фіксованої ручки та має панік-функцію Е, тобто ззовні доступ можливо отримати виключно з ключем. У випадку двостулкових дверей, які мають глуху пасивну стулку, тобто функцію антипаніки має тільки активна стулка, а пасивна має бути заблокована у повсякденному режимі та потрібно мати можливість відкрити її виключно за необхідністю, разом з замками серії 2141 глуху стулку можна обладнати швидкодіючим шпінгалетом ISEO серії 2D6. Двостулкові двері, які мають активну та пасивну стулки, які обладнані пристроями антипаніки та мають відчинятись незалежно від того, на який з пристроїв антипаніки натиснули, стулки обладнуються парою замків. Замок для активної стулки 2141 10 654 або його аналог, а на пасивну стулку може бути встановлений так званий контрзамок. Відповідний замок для пасивної стулки 21 26 00 654 або 21 27 00 654. Для коректного функціонування таких дверей замок пасивної стулки має бути обладнаний відповідним комплектом тяг, 03 21 84, а також спеціальною защіпкою 0321 44.1, яка після відмикання замка пасивної стулки блокує тяги у відчиненому стані, поки двері не будуть зачиненими, для запобігання удару тяги об рами. Також за необхідністю можливо використання таких додаткових аксесуарів, як зворотні планки та направляючі для тяги. Для дверей, які заввишки більш ніж 2350 мм, в наявності подовжувач верхньої тяги для дверей висотою до 3400 мм. При натисканні на штангу або ручку пасивної стулки контрзамок заштовхує язичок замка активної стулки та втягує свої вертикальні тяги. А тепер нова серія замків ISEO для еваковиходів, серія DIN4 або 2D. Це уніфікована серія врізних замків, до якої входять як звичайні замки для протипожежних дверей, так і замки з панік-функцією B. Всі замки серії мають стандартну міжосьову відстань 72 мм та бексет або дормаз 65 мм. Відмінністю замків для еваковиходів цієї серії є наявність повноцінного ригелю для надійного замикання дверей. Замки не є універсальними за сторонністю, тобто поділяються на ліві та праві. Для еваковиходів є замки, які призначені для встановлення виключно в одностулкові двері, так і замки, які призначені для активної та пасивної стулок двостулкових дверей. Розглянемо їх більш детально. На одностулкові двері встановлюється замок 2DB 11165. Замки мають типову, найбільш популярну панік-функцію B та призначені для встановлення з розділеним штоком та натискною ручкою ззовні. Замок не має функції автоматичного замикання на ригель, тобто для надійного блокування дверей, наприклад, на нічний час, необхідно замкнути замок механічним ключем. А ось для активної стулки двостулкових дверей еваковиходів є спеціальна модель 2DB 12165. Ці замки працюють з відповідними замками для пасивної стулки 2D7 00 16 514, 2D7 00 16 524. Особливість замків для активної стулки – наявність спеціальної кнопки в ригелі, при натисканні на яку відповідним елементом замка пасивної стулки ригель заштовхується до корпусу та двері можуть бути відчинені, якщо натиснута штанга антипаніки на пасивній стулці.
Так само ці замки мають панік-функцію B та мають встановлюватись з розділеним штоком, натисною ручкою ззовні, відповідним комплектом тяг та защіпкою. Для двостулкових дверей з глухою стулкою ця стулка може бути обладнана шпінгалетом серії 2D6 з відповідним комплектом тяг. Замки ISEO з панік-функцією дозволяють обладнати більшість стандартних металевих або дерев'яних дверей, які потребують різних панік-функцій B, D або E, та сумісні з більшістю пристроїв антипаніки різного типу, в тому числі такими, як теса Global 1E. Придбати замки ISEO ви можете в офіційних дилерів ISEO в Україні або на сайтах spv.ua та lock.ua.